Hello, everyone.
Усім привіт! Мене звуть Елена Санчес, і я працюю з вакцинами Хіпрадог у головному офісі фармацевтичної компанії Хіпра.
My name is Elena Sanchez, and I'm responsible for HIPRADOG vaccines in HIPRA H Q. I must confess, I would love to be there right now.
Мушу зізнатися, мені б дуже хотілося бути з вами особисто, але наразі спробуємо використати можливості цифрової революції та ознайомитись з інформацією у форматі вебінару.
But as we all know, this fast digital evolution brings us together through this webinar. So first, let me thank you all for your attention.
Тож насамперед хочу подякувати всім за увагу.
As you may know, HIPRA is a multinational biotech company based here in Amer, in Girona, Spain, focused on prevention and diagnostic services.
Ви, напевно, знаєте, що Хіпра – це багатонаціональна біотехнологічна компанія, що знаходиться тут, в Амері, Жирона, Іспанія, і спеціалізується на діагностичних та профілактичних рішеннях.
The best thing about being focused is that we are not the biggest, but the best in our area.
Найголовніше те, що хоча ми й не є найбільшими на ринку, однак ми є найкращими у своїй галузі.
So here we are.
Тож почнімо.
HIPRA is the company with more new registered vaccines at the European Medicines Agency in the last ten years.
Хіпра – компанія, яка за останні десять років зареєструвала найбільшу кількість нових вакцин в Європейському агентстві з лікарських засобів. І ми жодним чином не збираємося зупинятися на досягнутому.
And we will continue to do so in the future.
Саме тому я з радістю розповім вам, що ми робимо для здоров'я собак у всьому світі.
This is why I can tell you how we are building immunity for healthier dogs around the world. We have a complete range of canine vaccines that were registered in Spain twenty-two years ago and now are being sold in more than fifty countries.
Ми маємо повний асортимент вакцин для собак, які почали створювати в Іспанії ще двадцять два роки тому і які сьогодні продаються вже у більш ніж п'ятдесяти країнах світу.
So we are contributing to prevent the most important contagious diseases, thus preventing diseases of millions of dogs around the world.
Таким чином, ми сфокусовані на профілактиці найбільш важливих інфекційних захворювань. Це дозволяє запобігти захворюванням мільйонів собак у всьому світі.
The difference in HIPRA is we know everything about our products because we do the research, the development, the production, the marketing, and the servicing, all by ourselves.
Особливість компанії Хіпра полягає в тому, що ми знаємо все про нашу продукцію, оскільки самостійно проводимо дослідження, здійснюємо розробку, виробництво, маркетинг та забезпечуємо сервісне обслуговування.
So today, I would like to share with you three relevant aspects regarding HIPRADOG vaccines.
Тому сьогодні я хочу поділитися з вами трьома важливими аспектами стосовно вакцин лінійки Хіпрадог.
How are the canine vaccines manufactured?
Як створюються вакцини для собак?
Why our vaccines are unique?
Що робить наші вакцини особливими?
And some studies that prove why are we better in building immunity in dogs around the world?
І чому деякі дослідження доводять, що ми найкращі у формуванні імунітету у собак у всьому світі?
And last but not least, how we are helping the planet.
І останній, але не менш важливий аспект – це те, яким є наш внесок у захист планети.
So we are the only company that has almost eliminated the plastic from its canine vaccines.
Адже ми єдина компанія, яка практично повністю відмовилася від використання пластику при виготовленні вакцин для собак.
Taking into account the interest that the development of vaccines has aroused through the world, with the recent examples of COVID vaccines that many of us have received, I'm going to make a brief summary of how we manufacture our vaccines.
Зважаючи на інтерес, який викликала розробка вакцин у всьому світі на прикладі вакцин від ковід, яку більшість з нас отримали, дозвольте коротко поділитися з вами особливостями того, як виробляються наші вакцини.
On one hand, we have the modified live virus, which are canine parvovirus, distemper, adenovirus, and parainfluenza.
З одного боку, ми використовуємо модифіковані живі віруси, зокрема парвовірус собак, вірус чуми, аденовірус та парагрип. До речі, варто зазначити, що парвовірус собак – єдиний вірус, який може бути в рідкій формі та зберігатися без ліофілізації, оскільки вакцинний штам, що ми використовуємо, надзвичайно стійкий.
Bear in mind that canine parvovirus is the only virus that we can keep without lyophilization, as it is highly resistant. And we are the only company that takes profit out of that in order to guarantee the maximum content in our puppy vaccines.
І ми єдина компанія, яка побачила в цьому перевагу для того, щоб гарантувати найоптимальніший склад вакцин для цуценят.
And on the other hand, the leptospiras for the multivalent vaccines.
З іншого боку, використовуємо інактивовані бактеріальні антигени – лептоспіри для полівалентних вакцин.
I will start with the manufacture of modified live viral antigens.
Але спочатку розповім про виготовлення модифікованих живих вірусних антигенів.
A particular Cell line is grown in a big bioreactor with microcarriers where the cells adhere.
Певний тип культур клітин вирощують у великому біореакторі з мікроносіями, до яких вони адгезують.
Thousands of microcarriers and hundreds of cells attached to each other in a four hundred liters bioreactor.
Тисячі мікроносіїв і сотні тисяч клітин з'єднуються один з одним в чотиристолітровому біореакторі.
Then, we clean the cells to remove any animal components, mainly albumin, from culture media, and they are resuspended in media without sera.
Далі клітини очищують, щоб вилучити всі компоненти тваринного походження, насамперед альбумін, з культуральних середовищ, і знову суспендують у середовищах без сироватки крові.
When the cells are at an appropriate phase, a small amount of virus is introduced and will replicate exponentially and produce the viral antigen that will be part of the vaccine.
Коли клітини досягають певної фази росту, вводять невелику дозу вакцинного штаму вірусу, який реплікується експотенційно і напрацьовує вірусний антиген, який і буде складовою вакцини.
The supernatant is harvested and then we carry out a unique microfiltration process in order to purify the content.
Супернатант відбирають, а далі проводять унікальний процес мікрофільтрації для очищення вмісту. Додають стабілізатор пі ейч.
And we add a p H stabilizer.
Ці етапи є ключовими для мінімізації побічних реакцій.
These steps are key to minimize adverse reactions.
Далі ми переходимо до формування фінального складу вакцини, включаючи кріопротекторне середовище, наповнення флаконів та процес ліофілізації.
Then, we proceed with the formulation, including cryoprotective media packed in the vial and lyophilization of the virus. Only one virus, distemper, in HipRaDog D P dry fraction, or viruses, four viruses in HipRaDog seven dry fraction, in order to preserve it.
Наприклад, у складі вакцини Хіпрадог ді пі лише один ліофілізований вірус чуми собак у сухій фракції, а вже у складі препарату Хіпрадог сім це чотири віруси у сухій фракції. Процес ліофілізації виконують з метою тривалого збереження активності антигенів. А я продовжу розповідати про виробництво бактеріальних антигенів, інактивованих лептоспір.
And I will continue with the production of bacterial antigens, the inactivated leptospiras.
Для вирощування лептоспір необхідні великі ферментатори.
Leptospira are grown in big fermenters.
На фотографії видно один з наших двотисячолітрових ферментаторів з культивованими лептоспірами, які збираються та інактивуються на стадії максимального метаболізму.
One of our two thousand liters fermenter in the picture, inactivated and harvested when they are at the optimum metabolic stage. Then, we proceed to purification by centrifugation, thus eliminating the culture media and downstream.
Потім ми переходимо до очищення методом центрифугування для того, щоб позбутись культурального середовища та отримати чистий осад з бактеріальними клітинами.
These steps are also key to minimize adverse reaction.
Ці заходи також є ключовими для мінімізації побічних реакцій вакцини.
And finally, dilution and formulation before putting it into the vial.
І насамкінець розведення та змішування перед наповненням флакону. Для закупорювання флаконів ми використовуємо систему подвійного захисту.
In order to close the vials, we use double protection.
Для цього ми додаємо гумову пробку, а зверху відкидну кришку із системою Flip-Off.
So we add a rubber stopper and on top of that, the flip-off cap. It increases the price, true, but also the safety and quality of our canine vaccine.
Звичайно, це впливає на ціну, але водночас підвищує безпечність та якість наших вакцин для собак.
As condensation in the fridge is common and might produce contamination with dust or particles getting inside the vial during the reconstitution process, we prevent it with this double protection.
Оскільки утворення конденсату в холодильнику є типовим явищем і може призвести до потрапляння пилу або інших мікрочастинок всередину флакону під час процесу розведення, ми попереджаємо це явище за допомогою такої системи подвійного захисту.
Next time you are going to vaccinate a dog, make sure you show your customer how secure HipRaDog is by doing the simple click.
Коли наступного разу ви будете вакцинувати собаку, не забудьте продемонструвати клієнту, наскільки безпечним є препарат Хіпрадог, просто зробивши такий простий клік.
Let's move on to the particularities of HipRaDog and how we are helping to build immunity in dogs.
Тепер перейдемо до особливостей вакцин Хіпрадог і до того, як наші розробки сприяють зміцненню імунітету у собак.
Why is HipRaDog D P the best vaccine for young puppies?
Чому Хіпрадог ді пі найкраща вакцина для маленьких цуценят?
Because it has the maximum content of antigen in each vial.
Тому що цей препарат має максимальний вміст антигену в кожному флаконі.
How can we do that?
Як нам це вдалося?
Ми гарантуємо, що в кожній дозі один мілілітр міститься десять мільйонів одиниць модифікованого живого парвовірусу собак та сто тисяч одиниць вірусу чуми собак.
In every dose of one milliliter, we guarantee ten million canine parvovirus modified live virus and a hundred thousand canine distemper virus, meaning that we have a hundred percent of each virus in each vial.
Це означає, що в кожному флаконі міститься сто відсотків максимальної кількості антигену кожного вказаного вірусу.
No need to dilute them with solvent like competitors do.
Їх не потрібно розводити розчинником, подібно до продуктів конкурентів. Ми розводимо ліофілізовану фракцію вірусу чуми собак рідкою фракцією, що містить парвовірус собак.
We dilute the lyophilized fraction of distemper with the liquid fraction of parvovirus. Combining these two vials in just one shot guarantees the earliest protection against canine parvovirus, according to our published data.
Комбінація вмісту цих двох флаконів в одній ін'єкції забезпечує максимально ранній захист від парвовірусу, що підтверджується результатами опублікованих нами досліджень.
The objective of the study was to describe the antibody response against canine parvovirus generated in sera after vaccination of client-owned puppies with bivalent vaccines containing live attenuated strains.
Метою цих досліджень було вивчити сероконверсію антитіл до парвовірусу собак, що утворюються в сироватці крові вакцинованих цуценят, власниками яких є приватні особи. Вакцинацію проводили двома різними бівалентними вакцинами, що містять живі атенуйовані штами.
Results showed that C P V-specific antibody response was generated in all groups, ninety-four percent in group one and seventy-eight percent in group two, despite the presence of weak maternal-derived immunity in some of the recruited puppies, eleven percent in group one and nineteen percent in group two.
Отримані результати показали, що специфічні антитіла до парвовірусу собак були виявлені у всіх групах – дев'яносто чотири відсотки в групі один та сімдесят вісім відсотків у групі два в умовах слабкого материнського імунітету у деяких цуценят – одинадцять відсотків у групі один та дев'ятнадцять відсотків у групі два.
However, the characteristics of those responses were different depending on the product that was administered.
Щоправда, особливості імунної відповіді відрізнялися залежно від введеного препарату.
In particular, group one, HipRaDog D P, showed a higher coverage and homogeneity of the immune response compared to group two.
Зокрема, у групі один препарат Хіпрадог Ді Пі забезпечив формування більш високої та гомогенної імунної відповіді порівняно з групою два.
What makes HipRaDog seven unique?
Чому препарат Хіпрадог сім є унікальним?
Not only is it a seven in one vaccine that prevents seven different diseases containing the maximum titer of C P V possible.
Це не просто вакцина сім в одному, яка забезпечує профілактику семи різних захворювань і містить максимальну кількість антигену парвовірусу собак.
Remember, it is also the unique purification process, the addition of a pH stabilizer, and the double physical protection with the flip-off system.
Слід зазначити, що саме унікальний процес очищення, стабілізації та подвійний зовнішній захист за допомогою системи Flip-Off є ключовими факторами для мінімізації побічних реакцій.
These three pillars are the key for diminishing adverse reactions. I would like to show you our most complete vaccine, HipRaDog seven.
Я хотіла б представити вам нашу найбільш комплексну вакцину Хіпрадог сім. Вакцина містить чотири модифіковані живі віруси, а саме один мільйон одиниць парвовірусу собак, десять тисяч одиниць вірусу чуми, штам Ледерле, аденовірусу собак другого типу, штам Манхеттен, який захищає від двох захворювань – гепатиту собак та ларинготрахеїту,
It has four modified live virus in the freeze-dried fraction, one million particles of canine parvovirus, ten thousand particles of distemper virus Lederle strain, canine adenovirus type two, Manhattan strain, which protects against two diseases, canine hepatitis and laryngotracheitis, and canine parainfluenza, which causes kennel cough, and two inactivated leptospira in injectable liquid fraction, Icterohemorrhagiae and Canicola.
і сто тисяч одиниць вірусу парагрипу собак, штам Пен, проти вольєрного кашлю, а також дві інактивовані лептоспіри у рідкій фракції для ін'єкцій.
And last but not least, how we are helping the planet.
І наостанок про нашу турботу про планету. Ми представляємо нову екологічно чисту упаковку.
We present our new eco-friendly packaging. In keeping with our support for the preservation and care of the environment, we have opted for an eco-friendly packaging for all our monodose vaccines, a pioneering initiative within the sector.
Ми піклуємося про збереження навколишнього середовища, тому для всіх наших монодозних вакцин обрали екологічно чисту упаковку, що стало новаторською ініціативою в цьому секторі.
This will be the first and only vaccines with a virtually hundred percent reduction in the plastic.
Це будуть перші і єдині вакцини з майже стовідсотковою відсутністю пластику у їхньому виробництві.
From now on, the packaging of HIPRADOG will be made of cardboard obtained from F S C, Forest Stewardship Council goods.
Віднині упаковка препарату Хіпрадог виготовлятиметься з картону, отриманого з деревини, сертифікованої лісовою опікунською радою.
One of the most relevant features is that we will substantially reduce the use of plastic by almost hundred percent.
Серед найважливіших досягнень можна назвати те, що ми суттєво обмежимо використання пластику майже на сто відсотків.
Only the vial cap and the tamper-evident seal will still be made of plastic, facilitating the recycling of our products.
Із пластику, як і раніше, виготовлятиметься лише кришечка флакону та пломба, що захищає його від можливого пошкодження, що суттєво полегшує вторинну переробку нашої продукції.
Additionally, the packaging is even more secure thanks to tamper-evident seal that ensures that there has been no interference with the product that we send you during transport.
Більше того, упаковка отримала додатковий захист завдяки захисній пломбі, яка запобігає можливому пошкодженню продукту під час його транспортування.
Let's help to improve the environment together.
Збережімо довкілля разом!
I hope you are enjoying today's presentations.
Щиро сподіваюся, що наша сьогоднішня презентація вам сподобалася.
Please feel free to send me your questions.
Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, звертайтеся до наших представників.
Thank you very much.
Щиро дякую за увагу!